Українські родючі землі годують Європу, а розробки талановитих вчених і фахівців цінують далеко за межами країни. Готують спеціалістів кращі вищі навчальні заклади. Так, один із них, Національний університет біоресурсів і природокористування України, святкує свій поважний ювілей.
Завдяки потужній волі і традиціям нашого університету, а нам сьогодні 118 років, маючи тісні зв'язки з усім українським агробізнесом, ми розвиваємося, будуємо лабораторії, маємо величезні зв'язки із закордонними університетами, підписані угоди з 150 університетами усього світу, і Америки, і В'єтнаму, і Китаю, і Європи.
Навчальний заклад сьогодні – це майже 30-тисячна сім'я, в якій кожен займає свою нішу. Зі стін університету за історію існування вийшли понад 150 тисяч першокласних фахівців.
Кому важко вчитися, легко буде працювати. 400 лабораторій, з них зараз майже більшість оновлюється, але це дуже складно. У нас на кожному факультеті, а їх у нас 13 плюс 3 інститути навчально-наукові, це 16 разом, є і діють ради роботодавців. І в минулому році, от півроку назад, 1200 студентів вже запрошені до праці на ярмарки цих вакансій. І тому потужний зв'язок з роботодавцями для нас це основа.
Навчальний процес різноплановий, але студенти зізнаються, що головне приваблює – хороша технічна база і можливість закріпити знання і навички на практиці.
Вирощували самі, взяли просто в магазині, купили ківі, в блендері змішали і посадили такі на поживне середовище. Ну, от з цього виросло такі от маленькі вже проростають. В Западній Україні також знаю, що вирощують ківі, тобто хочемо адаптувати і потім уже, можливо, в тепличних умовах, аби екологічно чисто пересадити на ґрунт і там вирощувати. Ну і це ми просто так попросили також адаптувати насіння кавуна звичайні, також на поживному середовищі. І надіємося, що рослина все-таки пристосується після висадження на ґрунт і дасть більший врожай.
Землевпорядники, інженери-механіки, лісники, ветеринари, біотехнологи – це далеко не весь перелік спеціальностей, які можуть опанувати студенти. Доповнює навчальний процес активне громадське життя.
От що стосується розвитку творчих особистостей, спортивного напряму, спортивного сектору в нашому інституті приділяється дуже значна увага. Оскільки наші студенти приймають участь у багатьох конкурсах, які відбуваються на рівні України, навіть на рівні світу є у нас студентка Пітірімова, яка виборола перше місце в світі по спортивному орієнтуванню. Навіть такі у нас є студенти.
Високу якість підготовки в університеті засвідчує співпраця з вітчизняними представниками бізнесу в галузі сільського господарства. Колишні випускники, а нині власники приватних фірм охоче допомагають студентам із працевлаштуванням і допомагають матеріально. Наслідки такої співпраці зможуть відчути і кияни. Так, зокрема, ботанічний сад відкритий для прогулянок усіх бажаючих.
Ботанічний сад є базою для інституту навчального лісового і садово-паркового господарства. Кожен бажаючий на даний час безкоштовно може потрапити сюди, прогулятись, помилуватись нашими рослинами. В найближчий час плануємо повністю реконструювати тепличну мережу. Планується також відкриття еко-класу. Викладач буде вести лекції для студентів. Бажаючі можуть, я думаю, нема обмежень сісти і послухати лекцію, збагатитися власне знаннями по темі лекції, яка буде проходити.
Сучасна науково-технічна база, новітні лабораторії, активне громадське життя, співпраця із закордонними партнерами – це лише окремі елементи загальної успішної системи навчання. І як би не було тяжко, кажуть керівники навчального закладу, він розвиватиметься і надалі. Реалізовувати свій потенціал і впевнено крокувати вперед до нових звершень – така основна мета. Наталія Баюрко, Кирило Ковтун-Стеценко, служба інформації за київським часом.